А, тому що на деяких ділянках кількість ворожих дронів така, що коли ти кудись виходиш, то це потребує відволікання великої уваги інших людей. Але на, до К С П, звичайно, я до всіх доїжджаю, і повірте, все, що я кажу, ну, ви можете подивитись. Військові, ті, які там працюють, виконують, звичайно, вони дивляться, підтримують мене, і завдяки цьому я, в принципі, про, і про це і говорю. Далі. Ем, Почему говорите про К два, батальон Свободы Нацгвардии, не говорите за восемьдесят первую бригаду? Я насправді неодноразово казав про вісімдесят першу бригаду, яка знаходиться північніше Сіверська і тримає Білогорівку, останній населений пункт Луганської області значний, тому з повагою до цієї бригади ставлюсь. Ну, поки що там заїхати в бригаду просто саму не можу, тому що є там, існують певні обмеження і дуже складний порядок узгодження для того, щоб кудись виїхати, заїхати. Ну, це така особливість командування Д Ш В. А, тому я просто там на позиціях не був і тривалий час не міг робити. Але на початку війни, коли разом з бійцями вісімдесят першої бригади мені також довелось бути в Сєвєродонецьку, брати там участь у бойових діях, то, звичайно, я про цю бригаду неодноразово говорив. У мене є інтерв'ю з бійцями і не одне інтерв'ю на каналі. Просто там, де ти краще бачиш обстановку, і там, де є така ділянка оборони, ну, я говорив просто про бої за Сіверськ. Тому, коли ти говориш про бої за Сіверськ, про панівну висоту, яка контролює Сіверськ, то ти говориш про а, батальйон К два і батальйон «Свобода». Ну, це очевидно. Про Білогорівку я не говорив, тому не говорив про вісімдесят першу бригаду. Але вони теж героїчно там ведуть бойові дії і наносять, завдають ворогу великих втрат. Тому тільки вдячність. Ігор Пилипів. Які ще кроки, крім заміни, потрібно зробити, щоб покращити ситуацію на Донецькому напрямку? Друзі, ну багато говорив про управління військами. І, звичайно, там треба хоча б відповідальність відновити, хто з керівників відповідає. От я хотів би почути, хто там відповідає за цю обстановку. Щоб якийсь генерал сказав, я відповідаю, я вживаю таких-то заходів. Бо там починаєш спілкуватись, одна людина каже на своєму рівні, та я не знаю, то той, я такі накази даю, а там виконують ці. А потім починаєш спілкуватися з людьми на тактичному рівні, а вони кажуть, а нам накази йдуть згори. Повна безвідповідальність. Як тільки у нас десь є проблеми на фронті, наші керівники всі намагаються, вони дуже схожі на страусів. Вони всі лякаються, тікають, і ніхто не каже «я».
Всі кажуть, це не я. Ну, загальна реакція. Тому які зміни? Організаційні управлінські заходи, вони очевидні. У мене був цілий ефір по цій темі, якраз прив'язаний з Покровську, прив'язаний до Покровська. І я про це детально говорив, в мене стаття, там все побудовано чітко по пунктах. Я тільки про основні речі говорив зі слов командирів і бійців на фронті. Тому треба комплексні дії. Єдине, що я хотів би сказати, що зміни почнуться, коли буде відповідальність. У нас її нема. Коли Володимир Зеленський замість того, щоб сказати, я на ставці обговорюю ситуацію на такому напрямку, хоча б один раз скаже, я проконтролював побудову оборонних споруд, я проконтролював, щоб туди були вчасно заведені наші сили. Я ж не, не мова не йде, що він каже, в якому місці, де хто зайшов.